Піротехнічним підрозділом Головного управління ДСНС України у Вінницькій області проводиться постійний моніторинг протимінної безпеки на території області, а також реагування на виявлення вибухонебезпечних предметів як на території Вінницької області, так і на деокупованих територіях України. Станом по Вінницькій області за 2024 рік виконано понад 40 залучень, з них 15 на виявлення сучасних боєприпасів та знищення небезпечних залишків збитих засобів ураження над територією Вінницької області. Виявлено та знищено 294 одиниці вибухонебезпечних предмета. Очищено від ВНП 2 гектара території. З квітня 2022 року особовий склад частини піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування виконує завдання з очищення від вибухонебезпечних предметів деокуповані території Чернігівської, Харківської та Херсонської областей. У 2022 році на деокупованій території виконано 351 залучення, виявлено та знищено 14 807 одиниць вибухонебезпечних предметів, розміновано 225 гектарів території. У 2023 році виконано 1027 залучень, виявлено та знищено 2327 одиниць вибухонебезпечних предметів, розміновано та очищено 495 гектарів території. У 2024 році за перший квартал виконано 220 залучень, виявлено та знищено 647 одиниць вибухонебезпечних предметів, розміновано та очищено 321 гектар території. Разом з тим, особовим складом піротехнічного підрозділу постійно проводяться заняття з цивільним населенням підприємств та установ, а також навчальних закладів щодо безпеки у сфері протимінної діяльності. Під час таких занять доводяться основні заходи безпеки під час виявлення вибухонебезпечних предметів або предметів, які на них схожі. Що потрібно робити, коли ви виявили вибухонебезпечний предмет? Під час таких заходів у 2024 році проведено 20 занять, охоплено понад 4 тисячі осіб. Державна служба України з надзвичайних ситуацій нагадує, під час виявлення вибухонебезпечного предмета або предмета, який схожий на вибухонебезпечний, потрібно негайно повідомити чергову службу ДСНС за номером 101 або Національну поліцію за номером 102 про точне місце знаходження вибухонебезпечного предмета. Огородити підручними засобами місце знахідки, не торкатися предмету та відійти на безпечну відстань. Не допускати до місця знахідки сторонніх осіб. Попередити громадян, які знаходяться поруч, про небезпеку.